Вітаємо в світі безмежних можливостей. Світ, де ти твориш нове життя з металу та коду. Світ, де ти даруєш рух машинам, вдихаєш життя в штучний інтелект. Світ, де ти робототехнік, творець майбутнього. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як оживити неживі предмети? Чи хотіли б ви створювати машини, які можуть думати, діяти і взаємодіяти з навколишнім світом? Ти мрієш творити майбутнє? Стань робототехніком. Робототехніка – це динамічна та захоплююча сфера, яка поєднує в собі інженерію, електроніку, програмування та механіку. Вона дає можливість створити новітні технології, які змінюють світ. Навчаючись на цій спеціальності, ви ознайомитеся з принципами роботи роботів та їх компонентів, опануєте знання та навички з конструювання, програмування та керування роботами, отримаєте знання про штучний інтелект та машинне навчання, будете розробляти інноваційні рішення для різних галузей, таких як медицина, виробництво, сільське господарство та космонавтика. Працюватимете над проєктами, які роблять життя людей кращими, ознайомитеся з 3D-моделюванням та друком, здобудете практичні навички роботи з робототехнічними комплексами. Чому робототехніка? Це затребувана професія. Робототехніки потрібні скрізь. Ви можете працювати в таких сферах, як промисловість, розробка та впровадження робототехнічних систем для автоматизації виробництва, медицина, створення роботів для хірургії, реабілітації та догляду за хворими, агропромисловий комплекс, розробка роботів для сільського господарства, космічні дослідження, створення роботів для дослідження космосу, освіта, викладання робототехніки в навчальних закладах. Робототехніки – це високооплачувані фахівці. Твоя майстерність та знання гарантують гідний рівень життя. Кожен день – це новий виклик, нове завдання, нове відкриття. Ти ніколи не будеш нудьгувати. Ти сам станеш творцем нового життя, даруючи рух машинам та втілюючи свої найсміливіші ідеї в життя. Все це ти можеш отримати, навчаючись у Бердянському державному педагогічному університеті на факультеті фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти за спеціальністю 01539 «Професійна освіта. Цифрові технології»
та 01409 «Середня освіта. Інформатика».
Окрім затребуваної професії, ти отримаєш незабутні студентські роки. Можеш брати участь у різноманітних проєктах, стажуваннях, наукових конференціях або активну участь у студентському житті.